Друзі, вітаю всіх на каналі. Хочу поділитись з вами корисною порадою, як працювати одночасно з різними фрагментами одного і того ж самого документа. Дана ситуація може виникати в різних випадках. Ну, наприклад, ви формуєте зміст документа в ручному режимі, і вам необхідно одночасно бачити і зміст, і номери всіх інших сторінок. Як це зробити? Хочу зазначити, що в старих версіях Microsoft Word даний інструмент був розташований у верхньої межі вертикальної прокрутки. Зараз його немає. Тому для того, щоб розділити наш документ на дві різних частини, переходимо до вкладки «Подання. Розділити». Тепер ми можемо переглядати різні частини документу автономно одна від іншої. Крім того, ми можемо навіть змінювати їхній масштаб. Ну, наприклад, ось так. Верхній фрагмент документу ми збільшили масштаб, ну а нижня частина документу зменшили. Попрацювавши з документом в такому режимі, як повернутись до попереднього вигляду? Підводимо курсор миші до цієї розподільчої горизонтальної риски, натискуємо ліву кнопку миші і тягнемо її до верхнього або до нижнього краю документу, в залежності від того, який фрагмент документу ми хочемо залишити на екрані. Якщо ми хочемо залишити нижній фрагмент документу, то необхідно дану межу розподілу перетягнути до верхнього краю. Якщо дана підказка була для вас корисною, то ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Удачі!